Що відрізняє цей інстаграм-магазин нашої клієнтки, яка отримує десятки замовлень на день та має сотні тисяч підписників, від оцього, який ледве зводить кінці з кінцями? В цьому відео ви дізнаєтесь, чому одні інстаграм-магазини стають відомими, успішними і генерують сотні тисяч доларів прибутку, а інші приносять своїм власникам тільки розчарування, збитки і зіпсовані нерви. Виграє той, хто допускає менше помилок. Спеціально для вас я проаналізував власний десятирічний досвід просування інстаграм-магазинів, а також особистий досвід власників магазинів, з якими я особисто працював та спілкувався. В результаті я виділив п'ять ключових помилок, що заважають інстаграм-магазинам рости та приносити прибуток. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний SMM аудит. Ми проаналізуємо ваш інстаграм-профіль за двадцятьма ключовими критеріями та надамо пі ді еф-документ з результатами аналізу. Ви зможете використати цей документ як покрокову інструкцію для вдосконалення та просування вашого інстаграм-профілю. Тож дійте. Щоб було цікавіше, я розташував помилки у порядку зростання від відносно лайтових до максимально критичних, що легко можуть знищити ваш бізнес. Тож додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Помилка номер п'ять. Відсутність SMM стратегії. Не мати SMM стратегії при просуванні інстаграм-магазину – це як вирушати в подорож без карти або джі пі ес. Ви, звісно, можете знайти шлях, але більше шансів, що десь заблукаєте і вас зжере ведмідь. Без SMM стратегії ваш магазин ризикує швидко перетворитися на ще одну загублену сторінку у соціальних мережах. На моїх персональних консультаціях ми з клієнтами часто розбираємо питання побудови SMM стратегії. Якщо у вас виникнуть труднощі з просуванням бізнесу в соціальних мережах, потрібно буде швидко отримати відповіді на специфічні запитання, або ви хочете швидше отримати результат, то переходьте за посиланням в описі до цього відео та замовляйте персональну SMM консультацію. Помилка номер чотири. Відсутність конкурентної переваги. Конкурентна перевага – це той фактор, що допомагає вашому бізнесу залишатися на плаву, ефективно боротися з конкурентами, утримувати клієнтів і забезпечує стабільне зростання. Без конкурентної переваги ваш магазин ризикує бути просто одним з багатьох, без реальних шансів на успіх. Чому вам варто одразу починати з конкурентної переваги? По-перше, ви маєте розуміти, що в Instagram безліч магазинів, які пропонують схожі товари. Якщо ваш Instagram-магазин не має чогось особливого, що відрізняє його від інших, він швидко загубиться серед конкурентів.
Конкурентна перевага допомагає виділитися на ринку і привернути увагу потенційних клієнтів. По-друге, без конкурентної переваги вам доведеться знижувати ціни, щоб залишитися конкурентно спроможними. Це може призвести до цінової війни, де головним фактором вибору для клієнтів стане низька ціна. Така стратегія знищить вашу маржинальність і, як наслідок, бажання займатися цим бізнесом. Помилка номер три. Відсутність бюджету на таргет. Це часта помилка, з якою стикаються власники інстаграм-магазинів. У вас має бути або дуже класний унікальний продукт, або хороший бюджет на рекламу, дофіга крутий креатив для Reels та TikTok. Звісно, в ідеалі, щоб у вас були всі три пункти, тоді успіх вашому інстаграм-магазину гарантований. Відсутність бюджету на таргет – це часта помилка, з якою стикаються власники інстаграм-магазинів і що тягне за собою ряд негативних наслідків. По-перше, обмежена видимість. Без таргетованої реклами ваш магазин має невеликі охоплення. В умовах конкуренції в Instagram покладатися лише на органічний трафік – це самогубство, адже платформа віддає перевагу рекламі і популярним аккаунтам. Ваша аудиторія може просто не побачити ваші круті публікації серед тисяч інших. По-друге, втрата потенційних клієнтів. Таргет дозволяє точно налаштувати рекламу на конкретну аудиторію, яка найбільш зацікавлена у ваших продуктах. Без цього ви втрачаєте можливість залучити нових клієнтів, які могли б стати вашими постійними покупцями. До речі, у мене на каналі є відео про те, як запустити таргетовану рекламу в Instagram. Посилання в описі, а ми продовжимо. По-третє, повільне зростання продажів. Без реклами ви обмежуєте потенційне зростання свого бізнесу. Органічне просування займає багато часу, а таргет може швидко залучити нових клієнтів і збільшити продажі. Відсутність бюджету на таргет призводить до того, що бізнес зростає значно повільніше. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб якісного українського контенту ставало все більше, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар, бажано із восьми слів та більше, бо так подобається Ютубу, і я вам за це буду дуже вдячний. Помилка номер два. Відсутність C R M-системи. Насправді це критична помилка для будь-якого підприємця у сфері торгівлі. Особливо, коли ви тільки-тільки починаєте і кожна копійка на вагу золота. Чому не варто допускати цю помилку? По-перше, втрата потенційних клієнтів. Коли у вас більше десяти замовлень на день, якісно прослідкувати за всіма замовленнями стає важко.
C R M-система дозволяє вести облік усіх потенційних та існуючих клієнтів. Без цього можна легко пропустити важливі контакти, запити чи замовлення, що призведе до втрати продажів. А це нам зовсім не треба. По-друге, поганий контроль над фінансами та запасами. Відсутність обліку унеможливлює точне відстеження доходів, витрат та залишків товарів. Це може призвести до неправильного розрахунку рентабельності, недостатньої кількості товарів на складі або, навпаки, до надмірних запасів, що е, заморожують капітал. По-третє, неефективне управління маркетинговими кампаніями. C R M-система дозволяє сегментувати клієнтську базу і надсилати цільові пропозиції різним групам клієнтів. Без цього маркетингові зусилля можуть бути розпорошеними і не давати бажаних результатів. Помилка номер один – відсутність позиціонування. Це найбільш непомітна і водночас найбільш смертоносна помилка, що швидко та непомітно може похоронити ваш бізнес. Позиціонування – це ваш унікальний підхід, який відрізняє вас від конкурентів. Без нього ваш магазин виглядає як один з багатьох, і клієнти просто не бачать жодної причини звернутися саме до вас. Контент без чіткого позиціонування виглядає розпливчасто і не здатний викликати емоційний відгук у клієнтів. Це призводить до низької залученості, ваші публікації не отримують лайків, коментарів або репостів, що знижує їх охоплення органічне і загальну ефективність маркетингових зусиль. Позиціонування дозволяє чітко окреслити, для кого ви працюєте. Без нього ваші зусилля у просуванні можуть бути спрямовані не на ту аудиторію, що призведе до зниження продажів. Якщо ви розумієте, що у вас немає нормального позиціонування і ви хочете виправити цю помилку, дуже рекомендую подивитися моє відео, присвячене темі позиціонування. Ви дізнаєтесь, які є види позиціонування на прикладах відомих брендів, а також отримаєте покрокову інструкцію, як розробити власне унікальне позиціонування, що допоможе вам стати лідером у вашій ніші. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі, а мене мотивує створювати для вас більше якісного контенту. Побачимось!